Привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Олена, і сьогодні готуємо справжні грузинські хінкалі, соковиті м'ясні мішечки щастя. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і разом зануримося в ароматне тісто, секретний фарш і фантастичний бульйон всередині. Готуйтеся до магії. Починаємо! І так, робимо фарш. Ви берете фарш любий, який ви любите. У мене тут підчеревина, петрушка, 3 великих цибулини з пір'ям зеленим і 2 великі грудки з гуся. Робимо фаршик. Так, ось скільки фаршика у нас вийшло. Тепер додаємо сюди обов'язково чорний молотий перчик. Ну, тут за своїм смаком я люблю, щоб відчувався. Так. Сіль також за вашим смаком. Пробуйте, занурюйте пальчик після того, як перемішаємо. Ну, фаршик повинен бути пересолений трошечки, буде відчуватися контраст. І улюблену свою сванську сіль. Ви можете цього не робити. Обов'язково до півстакана кип'яченої холодної води. Вона в мене кип'ячена. Ще ось так. І гарнесенько вимішуємо. Все ось так, дуже гарненько вимішуємо. Це залог успіху, гарно вимішаний фаршик, щоб він став однорідним. Я покажу, до якого я стану. Фаршик у нас однорідний, пробуємо. Ідеальний. Все. Дивіться. Все. Бачите? Додаємо воду лідяну, просто лідяну. Скільки я все опишу. Так, тепер даємо воду сіль. Ось так. Ще трошки. Так. Обов'язково воду даємо 2 столових ложки водки. Води тут у мене 500 мг. Так, в кого немає водки, додавайте 2 столових ложки винного уксусу. Також можна. Для еластичності обов'язково потрібна. І ще нам потрібно десь кілограм муки. Так.
Це справжнє тісто для хінкалі. Так, поклали, накрили досточкою. І зверху обов'язково накриваємо полотенцем. Ось так. Все. Накрили, хай тісто наше відпочиває. Наше тісто відпочило, тому працюємо далі. Ставимо. Ось. І накриваємо. А зрештою будемо працювати. Так, робимо такі кругові рухи, і тоді у нас буде дуже рівнесенький. І ось тут головне, друзі, по власному досвіду кажу, робіть хінкалі дуже великими. Чим більше хінкалі, тим вони смачніші, тим вони сочніші. Тому робіть побільшими їх.
Ось яка красота вийшла, подивіться. Якщо ви сразу не плануєте варити, то сразу треба заморожувати, бо фарш дуже соковитий і потече тісто. Так, воду поставили на огонь. В воду обов'язково додаємо сольки і каплю олії. Буквально каплю олії. Ось так. Все, чекаємо, поки закипить наша водичка. Дивіться, наша водичка закипіла. Що ми робимо далі? Це обов'язково так розкручуємо водичку. Прямо хорошо розкручуємо, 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 щоб такий коловорот був. І тільки зараз отак по одному кидаємо наші хінкалі, щоб вони крутились. Коли водичка буде зупинятись, ви далі продовжуєте отак. Отак. Бачите, щоб обов'язково крутилось, щоб наші хінкалі не упали на дно і не прилипли. Бо ступінь готовності хінкалі у нас буде видно, коли ми кидаємо, бачите як? Жопками вниз, отак, да? А коли вони будуть готові, вони будуть спливати жопками вверх. Так, варимо. Ну, на це може піти до 8-10 хвилин. Так. Крутим, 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 крутим. Не зупиняємося, крутим. Хінкалі – це така штука, що треба вміти їх готувати. Так. Крутим, крутим, крутим. Крутим, крутим. Ну, ось і наші хінкалі готові. Дивіться, жопками вверх поспливали ідеально, жоден не прилип, тому ми їх зараз достаємо. Так, ось наші хінкалі. Тепер ми беремо, посипаємо обов'язково петрушечка їх. Ось так. І перчиком присипаємо. Ось так. Гляньте, яка краса у нас вийшла. Зараз будемо смакувати. Ну що, смакота нереально. Дуже смачні. Ось дивіться, отак берете, надрізаєте. Там сок тече з нього. Дуже смачно. Дуже смачно. Готуйте, лайкайте, підписуйтесь. Попереду у нас ще дуже багато всього смачного. Миру вам, щастя і всього найкращого. До нових смачних зустрічей.